Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І попередні результати парламентських виборів сьогодні аналізуємо разом із політичним експертом Василем Моканом. Пане Василю, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Василю, за результатами екзитполів до парламенту потрапляють сім політичних сил, а за результатами, попередніми результатами Центральної виборчої комісії станом на зараз тільки шість політичних сил. Питання по свободі. Вони можуть ще наздогнати цей результат, який давали екзитполи?
Ну, справді, на, станом на сьогоднішню, на теперішню годину Свобода зараз е, трошки не дотягує до прохідного бар'єру п'ять відсотків, має чотири шістдесят, е, чотири шістдесят відсотка. Я думаю, що варто вірити е, результатам екзитполів, причому, що це ж був не один, а кілька їх. І середній результат по цих екзитполах показує, що Свобода повинна подолати виборчий бар'єр і потрапити до парламенту, тим більше, що в них є запасу ще один відсоток, їм дають у районі шести відсотків. Тому я думаю, що у Верховній Раді все-таки буде сім політичних партій, але хочу звернути увагу на те, що зараз вся аналітика, всі журналісти сконцентрувалися суто на партійній частині парламенту, так? Але не слід забувати, що ще було двісті, сто дев'яносто вісім одномандатних мажоритарних округів, де вибори все-таки відбулися, і результати цих виборів можуть суттєво вплинути на конфігурацію політичних сил у парламенті.
Давайте спочатку проаналізуємо ті політичні сили, які не потрапляють до парламенту. Президент України Петро Порошенко напередодні заявив про те, що от вперше от за довгі роки от в парламент буде без комуністів. І так само сильна Україна, на яку так само розраховували, що буде певний результат, тобто вони проходили, мали проходити до, до парламенту, але цього не сталося. З чим ви пов'язуєте от те, що ці сили не будуть представлені в парламенті? Виборча кампанія короткострокова.
Ну, давайте говорити персоналізовано. Значить, почнемо з того, що самі результати голосування були несподіваними. І по відношенню до тих партій, які подолали виборчий бар'єр, наприклад, ніхто не міг напередодні спрогнозувати, що Народний фронт покаже втричі більший результат, ніж давали йому соціологічні опитування. Так? Так само балансувала на грані проходження партія «Свобода», хоча, як ми тільки що говорили, вона все-таки має шанс високий потрапити в парламент. Набагато менший відсоток здобула пропрезидентська політична сила. Там був розрахунок на тридцять п'ять відсотків, ми знаємо, що вони набрали близько двадцяти трьох — двадцяти чотирьох.
повинні набрати. Е, Тепер стосовно тих, хто не подолав виборчий бар'єр. Е, Найбільша несподіванка, як для мене, як для експерта, е, було те, що не подолав виборчий бар'єр е, партія Гриценка «Громадянська позиція». Ми знаємо, що е, сам по собі лідер партії досить рейтинговий і за результатами е, президентських виборів е, зайняв одне з провідних місць, і напередодні, знову ж таки, соціологи впевнено давали громадянській позиції прохідний, прохідний відсоток.
Угу.
Більше того, вже навіть велися розмови про те, що це буде частиною коаліції, і навіть вже журналісти задавали питання Анатолію Гриценку з приводу там його участі в уряді на різних посадах. Виборець розпорядився по-інакшому. На сьогоднішній день це буде позапарламентська політична сила. Тепер стосовно результатів «Сильної України». Соціологи напередодні підраховували, що потенціал опозиції, протестного електорату проти влади десь складає в районі дванадцяти-чотирнадцяти відсотків. Ці відсотки між собою ділили партія «Сильна Україна» і опозиційний блок. Але якщо ще у вересні ця пропорція була на користь «Сильної України», то буквально за кілька тижнів до дня голосування ця пропорція е, змінилася на протилежну, і все-таки опозиційний блок цього протестного електорату е, набрав більше. Я це пов'язую з тим, що велася активна інформаційна кампанія, е, вони досить популістичні гасла е, висловлювали. Справу в тому, що я дивувався, коли я на бікбордах бачив рекламу опозиційного блоку з лозунгом «Піднімемо пенсії і зарплати». По-перше, ви претендуєте на, на роль нішу опозиції, тобто ви не будете ухвалювати рішення, ваша функція пропонувати і контролювати владу і коаліцію в парламенті. По-друге, це є відвертий популізм, тому що аргументації, як це зробити, жодної не надавалося. Тобто симбіоз інформаційних технологій плюс популізм дав можливість все-таки опозиційному блоку набрати більше, відповідно відтягнувши у партії Сергія Тігіпка. З приводу інших політичних сил, то ми знаємо, що в принципі там не було аж таких претендентів на прохідне місце. Я, наприклад, ще що хотів би відзначити, що для мене показово був результат третьої політичної сили «Самопомічі».
Самопоміч.
І більше того, у місті Києві «Самопоміч» зайняла перше місце згідно екзит-полів. На мою думку, це дуже серйозний сигнал насамперед Віталію Кличку як меру Києва і першому номері, як ми пам'ятаємо, блоку Петра Порошенка, про те, що все-таки, зважаючи на те, що він міський голова, не його політична сила, яку він представляв, зайняла у місті Києві перше місце. Це сигнал до того, що кияни чекають принаймні ефективної діяльності міського голови, яку показує Садовий у місті Львові.
Андрій Садовий, п'ятдесятий номер в списку, тобто він в парламенті не при...
Він не претендував на парламент з самого початку.
Але це для нього трамплін, ну, і амбіції на президентські вибори наступні.
Безумовно, він ґрунтує, він готує для себе ґрунт для подальшої політичного росту, і п'ятдесяте місце свідчило про те, що він не планував йти з посади міського голови, але завести у парламент свою політичну команду, з якою будувати і розбудовувати партійну структуру в подальшому. Амбіції в нього досить високі, потенціал в нього є, але варто сказати, що е, всі політичні партії, які зараз отримали довіру, вони зараз опинилися перед таким досить відповідальним моментом, оскільки якщо вони зараз не покажуть і не виправдають довіру у парламенті і своїми діями, то дуже скоро цей парламент може зійти на нівець, почнуться внутрішні чвари, і дуже, дуже би не хотілося, щоб повторилася історія дві тисячі п'ятого року, коли у парламенті була сформована більшість, яка е, зробила Юлію Тимошенко прем'єром, і почалися тоді е, політичні протистояння з президентом Ющенко. Країну зараз е, такий сценарій абсолютно не задовольняє, і він буде тільки йти на е, користь нашим, можна так сказати, ворогам.
Відносно чинників реклами на телебаченні, політичної реклами. От Гриценко пояснює те, що вони не отримали бажаний результат, тому що в них не було фінансів для того, щоб запускати агітаційні матеріали на телебаченні. Інший чинник важливий, от «Свобода» пояснює, що в них не, не такий результат, на який вони розраховували, те, що соціологи, от Олег Тягнибок заявив, що навіть знайомі, які хотіли голосувати, але соціологи їм давали в районі одного-двох відсотків, і вони просто, щоб свій голос не витрачати дарма, голосували за інші політичні сили. Соціологи і реклама, як це впливало тут на, на сам процес волевиявлення?
З приводу реклами на телебаченні. Загально відомо, що це є одною з найефективніших політичних технологій в Україні, оскільки понад дві третини виборців зазначали у опитуваннях і в дослідженнях, що свій політичний вибір формують на основі телебачення і тої, і тієї інформації, яка йде, яка йде з екранів телевізора. Тобто політична реклама на сьогоднішній день є дуже впливовою і невід'ємною складовою будь-якої кампанії. Разом з тим хотів би звернути увагу, що не є основним мінусом те, що партії Гриценка не було на телебаченні.
Візьмемо того самого Сергія Тігіпка і «Сильну Україну». От кого-кого, в нього було не менше політичної реклами, ніж у Народного фронту і блоку Порошенка, так? Але тим не менше він теж не подолав виборчий бар'єр. Тобто разом з політичною рекламою потрібно давати чіткі меседжі виборцю, показувати свою команду. Хоча, на мій погляд, я вважаю, що у Анатолія Гриценка досить ну, непогана була команда, так? Я думаю, що вони би, якщо б не, не грали деструктивну роль в парламенті, і принаймні своєю критикою загальновідомою тримали би на контролі дії влади. Але поважати вибір потрібно виборця і з ним е, миритися. З приводу соціології, звичайно, ці технології впливають. Соціологи не раз зазначали, що ми вказуємо тільки тенденції, оскільки було тридцять два відсотки, згідно останніх загальнодержавних опитувань, невизначених виборців. При такій кількості невизначених прогнозувати точні результати ніхто не міг. Але дійсно багато хто думає за тією логікою, що для чого мені голосувати за ту чи іншу політичну силу, яка не долає бар'єр, я краще віддам свій голос партіям-фаворитам і таким чином зміцню їхнє представництво. Ці технології діють і, на жаль, багато хто з виборців так думає.
Тепер відносно того, яким чином на сьогодні буде відбуватися процес створення парламентської більшості. Народний фронт і блок Порошенка. Вже зрозуміла позиція Народного фронту. От ми почули, що вони претендують на посаду прем'єр-міністра, на посаду міністра юстиції, на посаду міністра фінансів. І було б непогано, щоб голова Верховної Ради Олександр Турчинов так само продовжував виконувати свої обов'язки. А блок Порошенка, як ви думаєте, які в нього амбіції? Тобто вони одноосібно чи будуть п'ятдесят на п'ятдесят зараз формувати владу?
Ні, одноосібно вже не вийде. Справа в тому, що при розрахунку на результат тридцять п'ять-сорок відсотків, про які говорили в їхньому виборчому штабі, звичайно, звичайна більшість могла бути створена на основі блоку Петра Порошенка плюс мажоритарники, самовисуванці, але на сьогоднішній день фактично результат Народного фронту гарантував Яценюку прем'єрство. З приводу інших посад, того самого спікера, я думаю, що не піде президентська політична сила на такі значні поступки Народного фронту, і все-таки посаду спікера буде, обійме людина з боку Петра Порошенка з партії. На сьогоднішній день називають кандидатуру Луценка, найбільш ймовірну. Тепер з приводу тих кадрових амбіцій, які, про які сказав Народний фронт, справа в тому, що це ж приховані фактично розмови про приховані партійні квоти. На сьогоднішній день, якщо всі декларують, що партійні квоти – це минуле, що ми більше не будемо, як то кажуть, до цього повертатися, то для чого вже, ще не сформувавши коаліцію, вже е, називати ті посади, які, е, скажімо так, представники Народного фронту, на які претендують. Давайте сформуємо коаліцію, а на сьогоднішній день вона, е, формат її виглядає е, таким чином: Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, е, Свобода плюс мажоритарники. І фактично ця коаліція може претендувати навіть на конституційну більшість. Інтрига полягає в тому, яку нішу займе «Батьківщина» і Радикальна партія. На сьогоднішній день я бачу їхню нішу опозиційну.
Відносно опозиційного блоку, які в них будуть амбіції в парламенті восьмого скликання? Якщо згадувати часи, коли вони були при владі, ті люди, які представляли фракцію партії регіонів, бюджетний комітет не віддавали. Інші комітети, свободи слова, ну, по свободі слова були різні часи, але такі комітети, які мала б контролювати опозиція, не віддавали. Тепер от питання до влади, тобто до тих людей, які сформують більшість. Вони підуть на те, щоб віддавати принципово важливі парламентські комітети для опозиційного блоку, тому що от мажоритарні кандидати приєднаються і насправді буде близько п'ятдесяти-шістдесяти депутатів від опозиційного блоку.
Я думаю, що опозиційному блоку підуть на мінімальні поступки, оскільки багато хто із представників нинішньої влади вважає опозиційний блок п'ятою колоною у парламенті і фактично депутатами, які будуть представляти інтереси сусідньої держави, а не нашої. Тому в якості опозиції, якщо це буде «Батьківщина» і Радикальна партія, їм більше їхні кандидати насамперед претендуватимуть на ті кадрові пропозиції, які будуть віднесені до запропоновані опозиції. Але давайте відверто говорити, опозиція у Верховній Раді нового скликання буде досить слабкою. І е, якщо ми згадали опозиційний блок, я вважаю, що це буде деструктивна опозиція, яка буде е, не пропонувати альтернативні проекти рішень, а фактично е, критикувати і е, саботувати е, ті, той процес реформ, який фактично буде запущений е, з присягою нових е, народних депутатів. Е, перший момент. Другий момент. Вже давно говорять про необхідність прийняття закону про е, опозицію. Я думаю, що такий закон теж буде прийнятий і унормовано ті посади і комітети, на які буде претендувати цей. Побачимо, як розпорядиться. Я думаю, це все предмет для переговорів.
І ще одне питання на завершення відносно партії Ляшка і відносно «Батьківщини». От, на прикладі Київради. Радикальна партія там опозиції до мера Віталія Кличка, а «Батьківщина» так само вона, ну, є, є питання, так? От якщо перенести от те, що відбувається в Київраді на Верховну Раду України, якими можуть вони бути? Якими будуть їхні?
Ну, я, я кажу, я думаю, що ці дві політичні партії повинні перебувати в опозиції, не входити в коаліцію. Справа в тому, що партія радикальна Ляшка сама по собі не бачить себе у владі, оскільки вона на популізмі, на такій опозиційній риториці фактично робить собі рейтинг. Лідера партії це абсолютно влаштовує. А з приводу «Батьківщини» ми знаємо про давній політичний конфлікт Порошенка і Тимошенко. Я думаю, що це буде не е, непоєднувана співпраця. Вона може бути тільки ситуативною, коли будуть прийматися доленосні рішення. Але ці дві політичні партії повинні вести опозиційну діяльність в нинішньому парламенті.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був політичний експерт Василь Мокан. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.